Audio Jungle.
Відкрити резервну кришку балона. Вот наш мультиклапан повністю в зборі. Датчик показує рівень палива, газу. От кран для екстреного перекриття подачі газу в паливну систему. Що стосується підкапотного пространства, у нас є редуктор. В редукторі є фільтр грубої очистки. Далі йде по трубопроводу газ поступає через фільтр тонкої очистки. І через далі по трубопроводу йде до датчик мап-сенсора. І далі через трубопровод йде до паливних форсунок Г Б О з рампою. І далі з форсунок виходить через шланги в впускний колектор біля паливних форсунок бензинових. А також є блок керування системою Г Б О і роз'єм для комп'ютерної діагностики самої системи і налаштування. Для самої перевірки на герметичність нам потрібна кісточка і мильний раствор. І всі з'єднання ми промазуємо мильним раствором. Якщо у нас будуть йти пузирі, то там система не є герметична. Розгерметизація газобалонного обладнання заборонено в дальнішій експлуатації.
Ми бачимо, що пузирків нема ніде. Тобто мультиклапан герметичний. Також нам потрібно перевірити на герметичність всі з'єднання в підкапотному просторі. Так же само беремо кісточку з мильним отвором і промазуємо всі стики, де можуть бути у нас підтікання. І дивимося, чи немає пузирків воздуху. Тут також все гаразд. До редуктора, до входу в редуктор від балона газового немає. І на виход промазуємо також, дивимось, немає. Ну і промажемо під фільтром грубої очистки. І подивимось, чи немає там. Також немає. Тобто можна зробити висновок, що система ГБО на автомобілі герметична і відповідає всім технічним нормам. Для комп'ютерного налаштування системи ГБО один кінець під'єднуємо до діагностичного роз'єма шнур, а другий до комп'ютера і запускаємо програму для діагностики. Очікуємо з'єднання між блоком керування ГБО та комп'ютером. Якщо програма рекомендує обновити, то потрібно виконати для більш досконалих налаштувань. Спершу ми дивимося на помилки, які записані в електронному блокі керування ГБО. Далі ми повинні стерти всі помилки і дивитися, чи не появляється більш нових. Якщо ні, переходимо до налаштування. Спочатку ми перевіряємо, як працює на холостому ходу двигун на бензині, як рівномірно працює бензиновий вприск.
Допустиме відхилення вприску паливних і бензинових форсунок повинно бути нуль цілих дві десятих мілісекунди. Якщо розбіжність більша, то це виявляється несправністю бензинових форсунок або лямбда-зонд. Ще може бути несправний датчик витрати повітря. Запоминаємо середнє значення паливних форсунок і вмикаємо газ. Слухаємо, щоб двигун перейшов на газ, і даємо йому вирівнятися по роботі. І дивимося, як змінився час вприску бензинових форсунок. Якщо час форсунок бензинових зменшився, то суміш дуже багата, то множник потрібно опускати. Якщо збільшилося, то суміш бідна і множник потрібно піднімати. Переходимо до настройки множника. Переходимо в пункт автокалібровка і проводимо автоматичну настройку холостого хода. Но після автокалібровки все рівно потрібно коригувати вручну, і вона буде завжди більш точнішою. Холостий хід виставляється на нерухомому автомобілі, а для комфортної і економічної їзди потрібно налаштовувати систему при русі автомобіля. Ще один метод перевірки вакуумного підсилювача гальма. Нам потрібен буде шестигранник чотири міліметри. Також потрібне джерело живлення на дванадцять вольт. Під'єднуємо його до катушки форсунки. Вмикаємо джерело живлення і чуємо, як починає працювати форсунка. І цей зазор від посадочного місця до максимального відкриття форсунки повинен бути на даній форсунці нуль цілих сорок п'ять сотих міліметра. Для цього ми беремо індикатор часового типу, в даному випадку І Ч десять. Як ним користуватися? Шток форсунки знаходиться в якомусь такому положенні. Коли вона відкривається, шток видвигається вниз, а потім знову вверх піднімається. А ці клацання — це в нас є відкриття і закриття форсунки. Закручуємо індикатор в паливну рампу з форсункою. Вмикаємо джерело живлення і бачимо, що форсунка починає працювати. Для більшої зручності виставляємо індикатор на позначку нуль. Вмикаємо джерело живлення і дивимося, наскільки форсунка наша відкривається. Індикатор показує шістдесят п'ять. А так як він вимірює залишки до ста, то зазор виходить тридцять п'ять. Тому нам потрібно відрегулювати на нуль сорок п'ять. А нам потрібно, щоб було нуль сорок п'ять. То нам потрібно відкрутити на пів оберта регулювальний винт.
І тепер показує п'ятдесят п'ять, а залишок до ста виходить сорок п'ять. Виходить, що ми відрегулювали форсунку. І так потрібно всі чотири форсунки регулювати.